Дорогі друзі, продовжується ранок надії, і наразі у нас тема, яку ми анонсували, духовна тема. Безпосередньо ми хочемо саме так завершити наш сьогоднішній ранок надії і, в принципі, тиждень. А, самоправедність як гріх, як визначити, що я самоправедний. І розбирати цю тему будемо разом із Назарієм Корещуком, священнослужителем. Назарію, вітаємо вас.
Привіт.
Привіт!
Так.
Дякуємо, що ти сьогодні з нами. Я взагалі люблю, бо ти так простими словами нам все розповідаєш, тому що теми складні, але ж треба їх якось так розшифрувати, щоб і ми зрозуміли з Іваном, і наші глядачі. І тема у нас сьогодні непроста. Взагалі, от я сьогодні почула таке слово, ну не можна сказати, що сьогодні я вже чула його в контексті, але саме сьогодні я подумала, що взагалі ось це слово може містити під собою. Хочемо поговорити, теж запитати тебе про взагалі визначення цього слова і про його контекст у християнському житті, і яка суть у ньому.
Угу. Це вже питання.
Так.
Так, я тебе,
<laughs> Такі.
Ну, ввести, щоб ми охарактеризували взагалі це
я так...
Да, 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 да.
поняття.
А, ну, давайте тоді почнемо з того, що самоправедність, вона складається з двох частин. Само, самостійно, своїми силами, і праведність.
Угу.
Тобто я праведний завдяки чомусь собі. Тобто, якщо по-простому, це е, відчуття достойності власного спасіння.
Угу.
Ще раз повторю. Тобто самоправедність – це чітке відчуття достойності. Я достойний, щоб бути спасенним. І якщо я впевнено кажу, що я достойний, чому? Тому що, і далі йде цілий список, що я зробив, щоб бути достойним, щоб спасіння.
А взагалі, взагалі ми повинні бути, ну, от відчувати це, що ми достойні спасіння, ми ж до цього прагнемо.
Так дивіться, якщо я достойний, тому що, і я починаю перераховувати, це вже проблема.
Ага. Все.
Якщо я достойний, тому що Бог мене полюбив, Він мене обрав, Він за мене помер, немає ніякої проблеми. Але питання в іншому, в тому, що, як правило, люди, чому я використовую саме слово достойний? Тому що коли людина дуже акцентує увагу на тому, на достойності, рідко коли говорять про я достойний, тому що мене Христос обрав. Як правило, люди більше, ну, от коли я спілкуюся з людьми, я рідко чую про те, щоб людина дуже впевнено, а, саме свідомо говорила, що я достойний до спасіння. Вони просто так живуть. Роблячи акцент на чому?
Угу.
На тому, щоб щось виконати, і таким чином така бартерна система життя з Богом.
Ну от ми вчора, пам'ятаєш, у духовному прогнозі розбирали тему благодаті Божої, так, що люди спасаються по благодаті, і дуже часто ось це розуміння благодаті призводить до крайності того, що Бог виправдовує нас за, ну, гріх наш, так?
Угу.
Угу.
Тобто ми все, так, тобто ми маємо вседозволеність, так, бо, бо Божа благодать все покриває.
Покриває будь-який, а отже,
А самоправедність виходить інша крайність, і е, тому питання таке, е, ну, слідкувати за своїми вчинками начебто потрібно, тому що Бог же ж не виправдовує гріх, але з іншого боку, якщо ми їх, ну, якби стараємось слідувати правилам, законам, є ризик прийти в самоправедність, тому що, ну, я ж дотримуюсь закону, як в Біблії там було з молодиком, який там до Ісуса прийшов, да, що от я ж все дотримуюсь, я зберіг заповіді з юності своєї.
ну, Біблія закликає до цього. А, ну, це, це непросте питання, <laughs> зразу скажу. Чому? Тому що ось Деякі люди, вони все ж таки плутають а, життя згідно тих правил, які Бог дав, і вони відразу це називають або законництвом, або вони кажуть, ти через це самоправедник. І це є проблема, тому що Біблія, вона нас закликає. Христос сказав, каже, я прийшов, Бог дав, закон є відображенням Бого, Божого характеру, і ці правила, вони захищають насамперед нас. Важливо зрозуміти, що кожна людина, вона повинна десь перевіряти, особливо ті, хто кажуть, я хочу жити згідно, наприклад, заповідей Божих. Чудово, прекрасно. Вони для цього були дані. Але тобі потрібно пам'ятати, що заповіді, вони вказують на гріх. Вони, в них немає взагалі, от, в них немає функції навіть спасати. Це те ж саме, що, ну я не знаю, як би там назвати, от, там, от в, в літаку, коли люди плутають, вони там, назвемо це чорний, чорний ящик, хоч він іншого кольору, але питання в тому, що людина каже, о, він мене спасе.
Угу.
Вона за нього тримається, коли в воді. Ну, це комп'ютер, який потягне її на дно. Ну, як ілюстрацію просто. А, в нього нема такої функції спасати інших людей. Його функція просто описувати. І коли ми говоримо з законом, точно так само люди деякі плутають, і вони намагаються надати тих функцій, сказати, значить, значить щось, значить Бог мене більше любить. А тут уже виникає якби друга, цей ланцюжок ми розплутаємо, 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 насправді людина не знає Бога. Тобто в неї спотворене уявлення з різних причин. Може так виховали, може так в культурі, може так взагалі, от, знаєте, традиційний погляд на тому, що от ти помолився тридцять разів одною ту самою молитвою, і якось Бог після цього якось по-особливому виконає твоє бажання.
Це як на сповіді кажуть, іди, прочитай молитву «Отче наш» сорок разів.
Да, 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 да. Да, да.
Да, і, і щось має змінити.
Або ще щось, або там особливу пожертву. Но все одно це перетворюється в бартерну систему, коли Бог, увага, торгує гріхами. Тобто це як курс обмін валют. Маленький гріх, ну, в принципі, десять разів тобі достатньо, йди там цей, а якщо вже щось серйозне, то, ну, будь ласка, там щось побудуй.
Ставки вище стають.
Да. І проблема в тому, що у людини, а наша гріховна природа, я хочу це нагадувати, тобто самоправедність виникає через що? Через те, що наша гріховна натура, коли ми намагаємося, коли ми живемо згідно Божих законів, ми такі, о, я молодець. Замість того, щоб сказати, слава Богу, що мені Бог дає і сили, і бажання, і мудрості, щоб жити згідно цих правил.
А тут не можна впасти в утопію розуміння?
Утопію чого?
В утопію того, що все, що, ну, тобто, абсолютно знецінити повністю людський, ем, людську складову. Тобто ми ж маємо між людьми, між собою повагу до себе, любов до себе, розуміння того, що я дійсно, можливо, і з Божою допомогою, але все ж таки своїм прагненням теж там досягнув. Але виходить, що е, інколи здається, що люди, які повністю, от ти йому дякуєш, і ти хочеш, щоб від нього почути, що він скаже, ой, дякую, я старався, да?
Угу.
Угу.
Але ти постійно чуєш слава Богу, слава Богу, слава Богу, і таке враження, як ніби людина, як кліше вже це слава Богу ставить, і насправді вона, я скажу слава Богу, але всередині я буду розуміти, що ну я молодець.
Так ось, ні, так ось проблема в іншому, в тому, що як ти це говориш, як ти це робиш. Кожна людина, вона повинна сама це визначати.
Тому що проблема ж не в тому, що людина каже «слава Богу», проблема в тому, що вона це бездумно робить, або робить, тому що так прийнято, або інші речі. Тобто, коли всередині в тебе «слава Богу», повторіть, будь ласка, ще раз, бо так приємно було. Ну так, ну, так в цьому проблема.
Да. Тож не мені приємно, Богу приємно, <laughs> повтори ще.
Да, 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 але скажіть ще раз, щоб я сказав «слава Богу», це ж так лягає на душу. Це і є відтінки, тому що самоправедність, вона обов'язково само про себе, я роблю акцент на собі.
Угу.
А коли я роблю акцент на собі, є ще одна дуже така е, болячка, яка йде поруч з самоправедністю, і по факту без неї самоправедність навряд чи вдасться. Що я маю на увазі? Я маю на увазі порівняння з іншими людьми. Тобто, я
Хм.
Я краще інших.
ж, я ж маю бути, ну, є ж якийсь рейтинг, є
Угу.
Так, так.
якісь ранги. Як ранги гріхів, що я не такий грішник, тому що є от там ті люди. Ну і, безумовно, я, напевно, не найідеальніший, я туди не хочу дивитися, але, в принципі, я, я такий, ні, але я, я хороша людина.
Середнячок.
І ось, коли дуже сильно робиться акцент на собі, обов'язково, тому що в повному вакуумі людині потрібно від чогось орієнтуватися. І вона починає порівнювати себе інше, порівнювати свої як недоліки, для того, щоб виправдати себе, що є хтось гірший, так само і порівняти свої добрі діла, сказати, о, якщо ця добра людина робить такі речі, то я роблю такі, я теж дуже хороша людина. І таким чином порівняння призводить до того, що ти ще раз затверджуєшся і, ну, так мовити, самоправедність переходить в таку хронічну форму. Ця хвороба і, ну, це духовна дійсно велика болячка, яка пов'язана з гординею, яка пов'язана з тим, що ти робиш акцент на собі, яка пов'язана з тим, що ти починаєш порівнювати і, і принижувати в той самий момент інших. Тому таке.
Це, це дуже цікаво. От ти розповідав, і мені зразу така думка, що е, дуже часто ось цією хворобою самоправедності, як ти сказав, окреслив, хворіють саме е, найправедніші, найкращі, найчистіші в суспільстві люди. Тому що люди грішні, які знають, що вони грішники, їм не до самоправедності. То е, є таке, постає таке питання, як побачити в собі ось цю самоправедність, за що, ну, за що чіплятися до себе, е, щоб її побачити.
Абсолютно вірно.
І я так розумію, що її треба викорінювати, тому що вона не допомагає нам зростати в Христі, а вона нас тільки топить.
Угу. Ух. <laughs>
Це таке питання.
Закрутило.
Да, ти прямо так.
<laughs> Ну, давай, чому саме найкращі люди схильні до самоправедності?
А, ні, я вмію спрощувати в голові. <laughs>
Клас.
Тут варто почати з чого? Як ти вже зауважила, дуже важливий факт, що самоправедність, вона кому властива. Знаєш, є таке поняття, як у вас симптоми або ви схильні. От є таке поняття, лікар до тебе говорить, ви схильні, в тебе ще немає цієї хвороби, але будь уважний, тому що в тебе є загроза цього.
Угу. Так, так.
І ось хто це? Це людина, яка читає Біблію, молиться регулярно, яка ходить в церкву, яка допомагає іншим людям.
Угу.
І можна продовжувати там різні служіння, ще щось, яку вважають хорошим моральною, ну, християнином. І ось саме ці люди, які мають певні риси ці, вони е, під загрозою. Тому що, як ти зауважила, ті люди, які і так розуміють, що вони грішні, то вони, в них думка навіть не виникне, тому що, а чому не виникне, я вам скажу, тому що інші праведні люди їх швидко повернуть назад. <laughs> Людям часто нагадують про те, що наскільки ти грішний, і людина така, да, я грішний. І ось подивіться на життя Христа, коли він приходив, і чому казали, він там з митниками, з грішниками їсть? Тому що вони чітко розуміли, що вони недостойні. І ось тут ми підходимо до того, що Ваня трошки зачіпав, що стосовно любов до себе, інші речі. Біблія ніколи не перекреслювала. Написано про те, що любіть ближнього як самого себе. Тут є різні погляди на це. Хтось каже, як самого себе, значить, ти і так себе любиш, тому люби. Але є люди певні, які вони до кінця себе і полюбити не можуть. Полюбити в значенні чому? Любов вона покриває, вона прощає, інші речі. Тобто будь здоровою особистістю і люби інших людей. Так ось, коли, коли у людини всередині є нюанс або проблема, вона розуміє, що вона гріховна, вона недостойна, я недостойний для спасіння. Бог каже, от тепер ти усвідомлюєш, покайся. Людина каже, каюсь, я не хотів цього. Він каже, супер, тепер ти можеш іти. Людина, яка праведна, що в неї виникає? Який механізм, так би мовити? Вона така, ну, я хороший. А, а ці гріхи, ну, да, деколи буває. І деколи справді можемо згадати цю ну, це історія, коли був фарисей, митар, прийшов, один б'є себе в груди, каже, я грішний, пробач мене, Боже, а інший дякує, якби, що я не такий, і інший за те, що, за те, що я кращий.
Угу.
І таким чином, реально людина, вона одна йде оправданою, вона, бо вона, а що означає оправданий? Оправданий – це я віддав свої гріхи Богу. Інша людина, яка самоправдана, вона така, ну, я хороший, я достойний. І сьогодні я бачу цілу тенденцію, деколи в християнстві, але, в принципі, в загальному світі людину треба переконувати, що вона таки грішна. Ну, реальність така. Що одна з тем, коли ти спілкуєшся з людиною, тобі потрібно, ну, як кажуть, відкрити <laughs> людині очі або переконати. І деколи, ну, я зустрічав людей, які прямо сперечаються, вони кажуть, та ви що?
А потрібно це робити? Потрібно переконувати і е, запевняти людину в тому, що ти неправедний, ти грішний, ти це.
Ні, дивіться, не, не, не таким тоном, не таким тоном, але показати одну річ про те, що людина, е, е, що таке благодать? Минула ваша тема, я не дивився, на жаль, але я можу підозрювати, про що ви говорили.
Угу.
<laughs> Так ось, благодать – це незаслужена милість.
Коли людина самоправедна, вона говорить, я заслужила благодать. Я заслужила незаслужену милість. Такий оксюморон виходить, і таким чином вона намагається жити згідно цього, або це внутрішньо, або десь інше. І це є справді серйозна проблема, і нам потрібно, ну, за цим слідкувати. Тому що благодать неможливо заслужити.
Угу. А тут є е, тільки ось полярні ці поняття, е, от самоправедність, як е, ну, такий гріховний момент, і е, ось момент праведності, коли я усвідомлюю, що я недостойний, так, і
Угу.
Угу.
тоді мені Бог якраз тоді каже, а ну то ти зі мною маєш частку, та, наприклад.
Диви.
Е, ну, от я до чого?
Угу.
До того, що... Ем, це може призвести в крайність того, що люди сприймають ось цей момент, що справжні послідовники Христа будуть за нього гонимі, будуть страждати, будуть, ну, і вони починають в житті нормальному, де, в принципі, нічого глобально страшного не відбувається, себе накручувати от дуже сильно і, і постійно в цьому стані «я поганий, я грішник, я недостойний, я то, я то, я то». І таке враження, що ніби ну, безпрос... безпросвітний якийсь шлях у людини.
Угу. Це непросте питання. <laughs> Тому що, тому
Да, тут нема простих.
Ми сьогодні простих не готували тобі.
що я, я до чого веду. Е, Біблія чітко говорить, Христос сказав, каже, вас будуть гнати. Питання просто в іншому. Зараз ми живемо в той час, коли ми ось так вільно збираємося, ми говоримо про християнство, і важко навіть уявити про те, що справді це реальність буде. Ну, от так, ми настільки звикли до цього.
Угу.
Але нам потрібно бути готовим до цього, тому що гоніння – це є перевірка твоєї здатності відстояти. Не просто на словах, а дійсно на практиці свої переконання і свої, свою віру.
Ну, а чи, чи потрібно себе раніше, ніж настало?
Накручувати? От я до цього веду.
Да.
Ні, точно ні. Біблія до цього не говорить, тому що Христос говорив про те, що, можемо сказати, притчу. Коли фарисеї так само сказали, а що твої учні там не постяться, не, не, тут, чого вони такі радісні? Тобто вони в цьому був докір. А він сказав, так жених ще з ними, чого їм зараз сумувати? Настане час і буде. Тобто має бути відповідний час. Коли є час зараз для цього, нам потрібно чітко розуміти, усвідомлювати, що да, от настала така година. Але до цього штучно призводити точно не варто. Але е, ще, що я хотів зауважити, коли ти ось роздумував, е, ми, грубо говорячи, часто люди навіть так говорять про те, що от християни, справжнє християнство, але я хочу підкреслити, що це одна з симптомів самоправедності, коли от якщо ти не радієш, якщо ти постійно сумний, якщо ти постійно, знаєте, такий от справді праведна людина, яка ніколи навіть не посміхнеться, а ще якщо ти плачеш, то ти просто... Ем, ну, Біблія цьому не вчить.
Угу.
Е, є різні причини, є різні корені, чому так виникає. Коли людина справді їй погано, Бог ніколи їй, ну, не каже, він каже, да, прийди до мене, разом, разом поплачемо, я теж страждав, я тебе розумію. Прийди, і ми разом вийдемо для того, щоб тобі було краще. Е, але повернути назад, це, це не так складно для Бога. А деколи вернути назад, коли людина дуже вознеслася, це складніше. І тут треба бути так само трішечки обережним, тому що Коли людина говорить про те, що ось в мене там все погано, в мене все ну, от, не дуже, або що я такий гріховний. Справжні стосунки з Христом, вони ніколи тебе не будуть розчавлювати. У Христа немає цієї цілі.
Угу.
Коли я усвідомлюю свою гріховність і свою в результаті недостойність, то це призводить до того, що я приходжу до Христа і отримую полегшення. Хочу, щоб ви всі це зрозуміли і збагнули, тому що реально деякі люди цього не розуміють. Вони такі, ще раз зауважую, що коли людина, він каже, людина, чи має людина відчувати свою гріховність і недостойність?
Ще раз зауважу.
Це відповідь на це питання. Так. Відповідь так, і вона чітко повинна це розуміти. Але це не означає, що Христос такий бере, і Він знов макає нас в гріх наш і каже, хто це зробив. Так він не працює, він каже, йди сюди, я розумію, я бачу. Він, особливо, якщо бачиш, ти дійсно це переживаєш, що тобі дійсно гірко, тобі гидко від цього гріха самому, він тебе навпаки втішить і каже, слухай, віддай мені цей гріх. І коли я віддаю цей гріх, то тоді що відбувається з моїм життям? Біблія вчить нас про те, що він, Бог забирає гріх, віддає Христу, який вже помер, його праведність безгрішно дає мені. І тепер питання, як мені жити? Як той, хто постійно сидить і такий, от я грішник великий, чи про те, що я маю радіти від того, що я усвідомлюю, що праведність Христа, вона мені зарахована. І ось тут ми говоримо, що справді це не та самоправедність, коли я ну, пишаюся, кічуся цим, коли от я такий хороший. Я там, я взагалі не звучить. Йде чітке усвідомлення про те, що Бог мене зцілив, Бог мене очистив. Чи може я знов запачкатися? Я не хочу, але може таке статися. Але я знаю, що далі з цим робити. Я приходжу до нього, я знов каюся, я знов прошу. І він, як люблячий батько, бачачи моє щире покаяння, коли я не планував, це не було щось таке, що я, е, ну, знаєте, є деякі люди, підробне покаяння, воно неможливе. Тобто Бог це бачить, Бог бачить наше серце, і він такий каже, каже, Боже, це так було погано, дякую, але мені це так сподобалось.
Угу. Покаяння воно є або нема.
<laughs> Ну от, коли ми говоримо так по відношенню до гріха, то ми дійсно робимо як та дитина, яка, ну, от, наприклад, вона розуміє, що щось погане тримає в руці. І вона каже, на, забирай. І там батько або мама забирає, тяне, але, от, але дитина не відпускає. Подобається.
Угу.
Я хочу ще разок. Або ще щось. І каже, Боже, ще один раз. Ну, от, от так мені цей гріх подобається. Бог, він є дуже терплячий, він, він ніколи не йде проти волі людини, і він дозволяє їй це зробити. Але це не означає, що він буде, ну, підтримувати це. Він каже, ну, ти наче ти перебуваєш в гріху, тобі потрібно це усвідомити. І це означає, ти не пройшов через це перший етап, коли ти усвідомиш свою недостойність, приходиш до Бога і відбувається заново.
Угу. Цікаво.
Ми, коли от цю тему готували, ми розглядали це на прикладі історії Йони, якого Бог послав в Ніневію, щоб сповістити, що Бог знищить місто за те, що от вони такі е, не святі, да, тобто багато грішать, багато там було розпусти.
Угу. Святого до несвятих. Угу.
Е, так, і от один приклад цікавий, от якраз те, про що ми щойно говорили, те, як відреагували самі, самі ніневітяни так, на його вістку, що от вони, усвідомивши, що зараз їхній стиль життя призведе їх через там пару днів до смерті, загибелі, вони вдягаються у вретища, та, і вони перебувають в цьому смутку через усвідомлення того, що вони накоїли, і Бог дарує їм спасіння. І ось оце, от, наче непоганий приклад нам, як християнам, як це має <laughs> бути. З іншого боку, є Божий пророк Йона, який сідає і сумує через те, що Бог не знищив цей народ.
Угу.
Потім він сумує більше за деревиною, яка виросла йому, як була затінок, а потім наступний день зав'яла.
Рослиною, так.
І от він плаче за тим деревом, а народ не пожалів. От що ми можемо взяти для себе е, з прикладу Йони е, з точки зору самоправедності і того, ну, до яких наслідків вона може призвести?
Це дуже широко. <laughs> Ну, я поясню зараз, чому я посміхаюсь, тому що, перше, я дуже люблю цю історію, і взагалі саме книга Йони – це, якщо брати там з малих пророків, то це, напевно, улюблена моя книга.
Вона дуже цікава.
Вона, ну, вона цікава чим? Чому подобається зараз сучасним? Тому що вона, по-перше, вона обривається. Ну, тобто ми не знаємо, чим закінчилось.
Угу.
Скоріш за все, знову ж таки, я підозрюю як теолог, що все ж таки Йона, ну, він розкаявся. Чому? Тому що ми все ж таки знаємо цю історію. Але питання в іншому, що ця книга, вона викриває ось цю якраз серйозну проблему. В чому була проблема? Був досконалий пророк, на його думку, святий. І він мав іти до страшних язичників. І він чітко знав, вони недостойні Божої благодаті. І ось е, дуже багато можна з цієї історії взяти, але я би хотів, можливо, щоб ми зауважили хоча б одну таку важливу річ, що е, Йона вчить, е, приклад Йони показує, що е, ну, самоправедність – це тоді, коли з'являються якісь критерії, що я розумію, що ця людина достойна спасіння, а ця людина недостойна спасіння. Я вже мовчу про те, що коли ти справді не бажаєш спасіння, ти не можеш порадіти. Е, уявіть собі, тобто він... Він сказав про... Спочатку він боявся, що його вб'ють.
Угу.
Він прикривався, точніше, цим. Потім Бог такий каже, ні. Потім він такий, ну добре, я піду, скажу і побачу, як вони, ну, вони ж відштовхнуться. А вони прийняли.
Та що ж
Угу,
І такий
таке?
угу.
розчарований. І я собі навіть не уявляю, наскільки це треба. Це те ж саме, що коли я там розповідаю якусь, ну, Євангеліє людям, ділюся з ним, а потім розчаровуюся, що люди спасаються. І такі, я думав, що ви відкинете.
Ну, тобто, це така нелогічність самої цієї послідовності. Він хотів, можливо, довести навіть Богу про те, що ну ти хочеш, я піду. Але, але я попереджав, якщо по-простому.
Знов на себе він хотів взяти о-, оцей варіант рішення.
Ну, і не тільки рішення, він,
І, можливо, він не розумів, що, що всі достойні. Ну, не то, не, не то, що там всі, всі ми маємо на це право, правда? Чи, чи...
він це не розумів, він це чітко говорить. Так більше того, він розумів про те, що Бог, і він далі його в цьому звинувачує. Я знав, що ти добрий. Я знав, що ти їх простиш. Того я не хотів іти. Тобто він відмовляється, він каже, слухай, я їх знаю. Ти, можливо, просто переплутав, ти, може, не так знаєш цей народ, але вони страшні люди. Кого ти хочеш спасати?
Тож був чи не найстрашніший народ на той момент.
Е, ну, на той момент, да, це було... І тому ти дивишся на це, і... Ну, взагалі, ця історія, тут є дуже багато різних відсилок. Тут, коли ти дивишся про те, як відбувається спасіння по факту самого пророка, як він це усвідомлює, як він цьому кається, як Бог руйнує його різні е, внутрішні переконання, там, ідоли, як він з цим бореться, і, ну, це потужно.
Угу.
Але це точно не тема зараз наших роздумів, бо ми точно підемо в бік.
Так. Я просто дивлюсь, що Йона, в принципі, був людиною контрастною, тому що, наприклад, в момент, коли був шторм, він погодився, що це, це через нього відбувається, і він там був готовий, да, що от викиньте мене, і... Ну, тобто він зрозумів, відчув, що його є провина, та? А з іншого боку, те, чим...
Та там і вибору не було, Вань.
А?
Там і вибору не було.
Ну...
Там було чітко зрозуміло. Таке, і ці язичники, які з ним плили, по факту далі ви згадаєте, що ну, от він хотів тікати від Бога, щоб язичники не прийняли, але ті, з ким він плив, все ж таки спасалися. Це взагалі унікальна особистість в тому значенні, що він не, от щиро не хотів спасіння язичникам, але всі, хто були навколо нього, всі спаслися.
Угу.
Ну, точніше, прийняли Бога. Тому що написано, вони відразу, як тільки вони приплили, вони прославили Бога, і там така форма, що вони чітко вони, е, вони почали поклонятися Богу Яхве.
Це яка унікальна.
От, от так по-простому.
Угу. Угу. А це, напевно, все ж таки ознака, що, от, як в Біблії написано, що навіть якщо ви не будете говорити, то каміння там заговорить, та, і так далі. Тобто, що Бог, він в будь-якому випадку виконає свою волю щодо інших людей, якою б, здавалось би, людина там не була самовпевненою.
Але Йоні треба була присутність. Тобто Богу потрібно, щоб ти знаходився. І, ну, це знову ж таки, це вже, знаєте, тому що я не хочу зараз, щоб ми Йону тільки так обливали брудом, ні в якому разі. В нього були свої проблеми, які були пов'язані з середнім, середньостатистичним сприйняттям юдеїв на той момент. А точніше, він навіть не з юдеїв був, він був з Північного царства.
Угу.
Тому, <laughs> тому там зовсім по-іншому. І коли ти дивишся на це, Бог звертається, Бог хоче, Бог працює одночасно з самим пророком, Бог працює з тими, хто його оточує. І навіть коли сам пророк не усвідомлює, робить якісь помилки по-нашому, Бог все одно це використовує.
Угу. Так, давайте, хлопці, наближуватися до нашої основної теми,
Так.
Да.
до самоправедності. У нас тут є питання, що що ж ми маємо робити, щоб наші глядачі знали, щоб нам зрозуміти оцей гріх самоправедності і самим себе з вектора самоправедності перенаправляти до вектора Бога.
Перше, це ну, просто пам'ятати, навіщо Христос прийшов в цей світ. Людина самоправедна, іншими словами, самоправедність – це відмова від жертви Христа. Тобто самоправедність, я своїми ділами можу спастися. І якщо ти можеш, або допускаєш, або що ти можеш трішечки, рідко я, точніше, я ніколи не зустрічав людину, що вона сказала, да, я своїми ділами можу спастись. От я такої не бачив ще. Тому що, в принципі, легко людину, ну, переконати в протилежному, можливо. Але те, що Бог мене більше любить, якщо я буду жити згідно цього, оце розповсюджено, причому на практиці вона проявляється. І самоправедність – це коли я по факту відмовляюся від жертви Христа, а отже, мені потрібно справді роздумувати, пам'ятати і, ну, от, про те, що а навіщо Христос прийшов? І якщо б я міг своїми зусиллями хоч якось вплинути на своє спасіння, то тоді йому не треба було приходити. Це перший факт. Другий факт – це те, що все ж таки не потрапляти в пастку порівняння себе з іншими. Тому що якщо я порівнюю себе з іншими, я автоматично себе або вибілюю, або якщо я такого, ну, песимістичного настрою, то я навпаки себе пригнічую. А Бог не хоче ні одного, ні іншого. Він каже про те, що ти дивишся на мене, ти з'єднуєшся, зближуєшся зі мною, і далі буде краще. Ну і ще один момент – це те, що закон він взагалі не має функції такої спасати. Він даний для того, щоб вказати на гріх і вказати, де небезпека. А отже, коли ми віддаляємося від цього, ми не питаємо, як я близько можу підійти, я такий трошечки тримаюсь далі, подалі, то в мене є е, шанс для того, щоб краще прожити це життя, а не щоб заслужити спасіння. Тобто Бог, він захистив, каже, слухай, тобі буде краще, ти щасливіший будеш. Це певні заповіді або певні правила для щасливого життя.
Угу.
Хочеш тут жити щасливо? Втілюй їх.
Виконуй.
Але не для того, щоб спастися. Для того, що я тебе люблю, я хочу, щоб тут ти теж був щасливіший. Ну, тому це якщо по-простому.
Да, чудово.
Да, дякуємо за цей висновок, тому що дійсно тема дуже широка і хочеться і цього торкнутися, і цього торкнутися, а час ефірний так не резиновий, не гумовий.
Знаєш що, давай попросимо Назарія, якщо ти не проти, щоб ми помолилися зараз, щоб дійсно всі могли побачити цей гріх самоправедності в своєму житті і е, уникнути його.
Безумовно. Добре.
Давай.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Ти віддав своє життя тому, що не було іншого шляху спасіння. Це прояв Твоєї любові до нас, і хочемо Тебе попросити прощення через те, що деколи у нас з'являються ось ці нотки самоправедності, коли ми деколи думаємо, що Ти нас будеш більш любити, або що деякі е, ті речі, які я виконую, що я приходжу в церкву, що я вірний в твоїх заповідях, або що я просто хороша, моральна людина і допомагаю іншим людям, то завдяки цьому я стаю кращим в твоїх очах. Але це неправда. Ти це відкриваєш на твоєму слові, і цим спастися ми не можемо. Ти на нас дивишся, ти очікуєш нас, і ти готовий нас прийняти і прощати. Тому допоможи, щоб ми могли справді пам'ятати про свої гріхи і не просто за них триматися, а віддавати їх тобі і пам'ятати, що е, гріх розділяє нас з тобою. І своїми ділами ми не можемо покрити ні один свій гріх. Тому перебувай з нами, відкривайся нам, і щоб ми могли, перебуваючи в тобі, приймати твою праведність і завдяки цьому жити щасливо вже зараз. Ти цього нам бажаєш, щоб ми показували і приклад. А якщо ми будемо забруднювати цей одяг праведності, який ти нам даєш, то щоб ми могли його оновлювати через нове спілкування з тобою. Амінь.
Амінь.
Амінь.